Доброго дня, колеги, друзі. Ну що ж, як кажуть, хто не успел, тот опоздал, да? Значить, вчора я знімав відео з проханням прислати мені відео, звіт, відгук, як ви бачите, з своєї точки зору, якість цього матеріалу мультифулер, Барпімо, ну, в общем, моєї продукції, да, яку я рекомендую вам купувати, якою я користуюся. Я скажу, не густо, <laughs> прислали мені аж два чоловіка, аж два маляра прислали відео. Вони обов'язково, ці відео будуть на каналі. Я їх сьогодні покажу вам їх, виставлю. Да? Значить, у нас два чоловіка прислало. І я вирішив від себе, ну, нема між ким вибирати одного. Зробимо по-чесному. Я вирішив подарувати обом малярам подарунки. Ну, подарунок буде в виді шпаклівки Soft Extra 2 кілограмова. Ну, будемо точними, 1,8 кг. Тобто я відправлю один комплект, значить, в Нікополь Олегу, Олешка. Ти обов'язково мені на Viber черкни, бо в мене десь злетіло, куди відправляти. Я пам'ятаю, ти мене брав, береш матеріали. От, поэтому нагадай мені у Viber дані, куди відправити. Значить, тобі одна баночка йде в город Нікополь. Це там у нас ти в Тіктокі під ніком Доккар. Так, з цим ясно. І другий маляр, який прислав відеозвіт за лак, кстати, також це у нас Алік Почуйко. Аліку також я відправляю таку баночку. У мене вже дані є, отаку баночку шпаклівки в місто Запорожжя. Так що, друзі, слідкуйте за відео, які виходять нові на каналі. І тим самим ви будете в курсі, тому що ми будемо частенько щось розігрувати, скажімо так. І ще плюс до всього я хотів би порекомендувати вам, кому інтересно вообще в плані малярки розвиватись, та й вообще ми всі учимося, розвиваємося, можемо обговорювати різні питання, порекомендувати свій телеграм-канал. Давайте там зробимо якийсь чат в плані. Я буду туди, естественно, вас там верніше, держати в курсі, що є, що закінчується, що по чому, які там ціни змінились, не змінилися, що в наявності. Ну, коротше, таке подібне. І крім цього, ми можемо обговорювати різні питання в плані малярки. Там якісь нюанси. Я думаю, що малярам починаючим це також буде дуже-дуже цікаво. Ну що ж, всім спасибі, всім на зв'язку. Я в течение дня відправлю шпаклівочку.
Победителям, да? <laughs> А їх два. <laughs> Всім гарного дня. Присилайте свої звіти. Можливо, я одному із вас там, чи, ну, на моє побажання комусь відправлю ще щось інтересне. Присилайте обов'язково відео відгуки. Всім до побачення і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро. Пока-пока.